Наклейка H V O. І тут у мене така наклеєчка. І там також вже мене питали, що це означає, що це значить, але до недавна це взагалі нічого не значило. Сьогодні буде вже значити. Ще раз вітаю всіх. Так от, донедавна, як я вже вам сказав, цей напис нічого не значив. Мій шеф просто наклеїв його. Я вийду, бо я тут трохи людям заважаю. Аби не зачепити. Там, аби не зачепити. Виїхали. Там колега хоче чіпляти і ми виїдемо на рівно. Донедавна цей надпис нічого не значив, але я думаю, ви знаєте з інтернету, що це так званий біодізель. Тобто це солярка, грубо кажучи, яку роблять із ріпака. В Україні у нас там на заході багато полів було засіяно, особливо до війни, такою культурою. Не знаю, чи то можна назвати культурою, тому що більшість людей, що роз, розуміються в сільському господарстві, кажуть, що воно дуже виснажує землю і після того нічого не росте. Може, то і легенда. Так от, е, мій шеф також до того ставиться з великим скептицизмом, каже, що все херня, що то може навіть пошкодити двигуну, а як мінімум то топливній е, мережі, але не в топливній, а фільтру вихлопу, саме глушнику. Напишіть мені в коментарях, якщо ви більш підковані по тому питанні і знаєте, що це таке і які несе плюси чи мінуси цей біодизель. Я ніколи не заправлявся, ну може два рази щось там сталося на загально таких загальних заправках, так як робите ви. А тепер мені вон тут, бачите, дали конверт, е, мій офіс, і від компанії Eni, Eni є такі, м, дали карту. І сказали, що хочуть зробити експеримент. Я тут підопитний кролик і в тих експериментах часто беру участь. Дві машини хочуть поставити на той біодизель, бо для них там є дуже багато знижок, знижок по податкам. Це значить, рекламується як страшна велика екологія, менше забруднюємо повітря, менше викидів, дешевша ціна. Хоч я чув таку, такі чутки, що навіть якщо на заправці він коштує на, в середньому на десять центів дешевше, ніж е, звичайний дизель, що це субсидія від держави для того, щоб Зробити цю пропаганду, ну така херня, як з айфоном, як з Теслою, щоб, типа, щоб, щоб всі, щоб лохів було побільше, та? Тобто ціну вони е, компенсують різницю, щоб понизити десять копійок, і, значить, люди мавпують один одного, біжать, якщо десять копійок дешевше, значить всі купляють. Ну, з моєю фірмою це не така історія, вони купляють не тому, що хочуть попробувати, не тому, що на десять копійок дешевше, е, хоча, можливо, і десять копійок для них потім переростають в десять тисяч євро при таких об'ємах, які вони споживають. Але основний мотив це тут йде, коли ти робиш свою компанію більш екологічною, то тобі роблять знижки на все. Там знижки на податки, якісь там плюшки, бонуси, і фактично е, тебе заганяють в це русло. Ну і коли в тебе так багато машин, то тобі вигідно це робити. Для початку хочуть зробити з двома автомобілями. Я спеціально доїхався до резерву майже, бачите, майже резерв, зробив три тисячі двісті з чимось кілометрів, три тисячі двісті на, від повної заправки, бо хотів, щоб було мінімум розбавлено, щоб залити саме цієї солярки біо з ріпака і подивитися, що буде з цим Мерседесом, якщо він виживе. Трохи мене лякає та історія, але машина не моя, мені то, в принципі, ну, як, як стане, то дадуть другу. Ну, я жартую, не думаю, що вона вже аж прям стане, але мала би бути якась різниця по, по тязі, по роботі двигуна, е, по розходу пального, тим паче, що я тепер тут на помідорах роблю одну і теж роботу і добре знаю, скільки вона у мене має споживати, споживала до цього. Тобто їдемо на заправку, заправимо повний бак, там влізе десь е, до дев'ятисот літрів, мало би зайти оцього біодизелю. Вперше в моїй кар'єрі, можна сказати, бо я так десь за свої гроші колись доливав сто євро, що не міг доїхати до компанії. Але завжди працював на таких компаніях, які мають заправку на території фірми. Оскільки ми їздимо тільки по Італії, не виїжджаємо за кордон, то у нас такі кілометражі, що повний бак дозволяє зробити любе коло і заїхати в гараж заправитися. А тепер мене е, зробили білою мишу, і я не буду заправлятися принаймні деякий час там, де заправляються мої колеги. А як на добре піде, як покажу добрі показники, якщо їм сподобається, то можливо на майбутнє переведуть всю компанію на цей біодизель. Їдемо на Аджіп і заправляємо біодизель. Чекаю від вас коментарів, що, що це за хімія і чи ви стикалися з таким питанням. Ви точно знаєте про це більше, ніж я.
Ну от, ми маємо на маршруті Ені, бо як колись то називалося Аджіп, тепер Ені, і тепер будемо вчитися, вчитися заправляти цю фігню. Наскільки я бачу, з цього боку у мене великий бак, тут є на пістолеті оце HVO. Синеньке, бачите? Синеньке. Спробуємо. Коротше, каже цей чудак, що у мене тисячу HVO. Боже, який тонесенький пістолет, мама мія, то буде текти до завтра. Так, хочу подивитися, який то колір. Колір що, повністю біле воно, біле як вода. Бачите? Біле як вода. Солярка трохи зеленувата, а це біле як вода. тисячу двісті у мене не, я не заповню. І ціна така дурнувата, один шістдесят шість і чотири. Тобто шістдесят шість, один, шістдесят шість з половиною копійок. Нашому шефу, то він купляє солярку, звичайно, точно дешевше. Блін, бешена ціна, дивіться. шістсот літрів вже майже тисяча євро набігла. Це дурдом якийсь. А я маю на тисячу двісті ліміт, зараз ще в другий бак капнемо на двісті євро, аби трохи хоч і то я до повного не доб'ю. А тепер включив різницю. У другий бак тут ще на різницю піде там сто літрів, може трошки більше. От дивіться, бачите, яка реклама. Реклама тої херні, яку ми заправляємо. Рекламують страшне, що ми спасемо планету. Але коли ми її врятуємо, не знаю. Одним словом, цирк та й годі. Я вже мовчу про те, скільки часу було страчено. У мене коли кипить робота і три рейси робити, то я жалію часу стати пообідати нормально. А тут е, це взагалі мене виводить з колії такі заправки. Ну, добре, заправку не так часто робиш, але тут дуже довго. Друга проблема, що ліміт на тисячу двісті євро для мене замалий. Третя проблема, що тут не Америка і немає, як в Америці, пістолі-, пістолетів з двох боків. І тому заправити другий бак, піст-, шланга не вистачає, треба переставляти машину. Відповідно, йому треба виключати ту подачу, яку він робив, і запускати ще раз. Відповідно, в результаті, я не знаю чого, навіть ми не вийшли за ліміт тисячу двісті, але я заправив в один бак, мені якраз до повного великий бак там зайшло, не знаю, чи ви бачили, біля шістсот літрів, і це видало тисячу євро. Ще лишилося на двісті євро. Я думаю, долью там, хоч там є місця на більше, там не доливаю я двісті літрів десь солярки, але долью в той маленький. В той маленький долив, і він вимкнув на тому, щоб тисячу двісті не перегнути. При оплаті, оплата знялася за ту тисячу євро він зняв, а тих двісті він зняти не може. Щось йому не працює, карта більше не дає е, заплатити.
Він каже, най твій шеф приїде сюди сьогодні е, і заплатить. Ти їдь, мій шеф має чим займатися без того, щоб їздити десь за водіїв, платити по заправку. Тобто я не заплатив за двісті євро, поїхав, ну там нас знають, бо то близько, тут наша фірма, не переживають, розрахуємося. Зараз буду дзвонити секретуці в офіс. І може то з часом якось наладиться, може то я не вмію, але мені насамперед треба підняти ліміт, щоб було хоча б півтора, тисячу шістсот, щоб можна було заправлятися одним ривком, а не цикати там, не доливати по двісті євро, бо тоді навіть мені дуже важко буде вираховувати розхід. Все, я вас покидаю. Дякую за увагу. Я дуже радий буду почитати від вас те, що ви знаєте про цю солярку, бо я навіть е, чув всякі такі слухи, що і для мотора вона не, не бомбезна. Не знаю, чи щось зауважу, бо зараз якби вона розмішана відсотків на вісімдесят звичайним дизелем, якщо щось е, зауважу по поведінці автомобіля, то розкажу вам, як він себе веде, краще чи гірше. Ну а рахувати розхід, як я вже сказав, не дуже можу, бо не заправив до повного. Якщо не повні баки, то ти не розумієш добре, скільки в тебе, в тебе використано до наступної заправки пального. Дякую всім за увагу, бувайте здоровенькі, чекаю ваших відгуків. Слава З С У і слава Україні!